Так ніхто не кохав, через тисячі літ лиш приходить подібне кохання, В день такий розцвітає весна на землі, і земля обирається зрання. дише тихо і легко, синього вона простягає до зір свої руки, день такий на землі розцвітає весна. І тремтить від солодкої муки. Я не серце моє о щасливих очей, що горять в тумані наді мною, розливається кров і по жилах тече, ніби пахне вона лободою. Гей, ви зорі ясні, тихий місяць у мій, де ви бачили більше кохання, я для неї зірву оріон золотий. Я поет робітничої ранні, так ніхто не кохав через тисячі літ лиш проходить подібне кохання, В день такий розсвітає весна на землі, і земля убирається зрання, Дише тихо і легко в синяву вона простягає дозір своє В день такий на землі розсвітає весна. І тремтить від солодкої муки. Автор Володимир Сосюра